Відділення наші всі заповнені, пацієнтів багато.
Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Так. Привіт. Як справи? Є можливість сьогодні у нас такий день. День Збройних сил України і День Миколая. На День Миколая вітають дітей. Я з задоволенням хотів би вас привітати. Всього вам найкращого, швидшого одужання, щоб посмішку вашу побачити, то за масками. Міцна рука, Ромчик. А як по батькові? Віктор, я не можу казати просто Ромчик, що дуже сильна рука, це вже такий дорослий чоловік, дуже талановитий. Дякуємо вам дуже. Дякую. Дякую. А як твоє ім'я?
Мене звуть Яна.
Яна? А це Ромчик твій брат. Ви дуже схожі. А, красно я. І ще є старший брат, який в Збройних силах воює. Ось серйозна сім'я. Дуже дякую. Передавайте привіт, брату. Хай береже себе. Це дуже важливо. Смотри, Ромчик, одразу сів.
Тут треба займати.
Святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
От. Прочитав серйозно. Як ваше ім'я?
Влад.
Влад? Сюди? Серйозно, модно. Найменший клієнт. Бачиш, найбільший подарунок.
Він не розуміє, що відбувається.
А я думаю, все розумію, скажи, да? Можна? Я. Маленька людина. Як лікарі наші?
Чудові.
Чудово. Доброго дня. З характером. Цікаво, а що це у вас?
Розкажеш? Що це?
Розкажи.
Дай ліпки.
Ну, розкажи.
Хто подарував?
Не знаю.
Миколайчик?
Да, Миколайчик.
Да? Миколай. Святий Миколайчик, да?
Як ви, Віктор?
Добре.
Так? Рідні? Мама?
Це місце здійснює мрії. Так що ви можете, Володимир Олександрович, загадати бажання.
Я задоволений. Можна?
Треба.